Українка з перчиком. Буду блогером і стремлюся до цього, поставила ціль українським і буду допомагати людям. Ото бачили відео, як говорить: я замітив твій коментар, даю тисячу доларів, я замітив твій коментар, я тобі допоможу. Так і я буду, якщо в мене буде мільйон підписників. І головне, що зараз все робиться для того, щоб українці почали працювати на Росію. Тому що багато виїхали і вони працюють, і навіть їх підрахував Мураєв, розказував, що в Європі там і в Америці дуже працює багато, а на Росію вже ж перестали працювати. Так я вам хочу сказати, що Мураєв сам працює на Росію, то хай туди їде, там і працює. А українці будуть працювати самі на себе, діти наші, зараз військові захищають Україну для того, щоб Україна була для українців. Я буду українським блогером. Мені допомагають людям, і я допоможу. Буду допомагати всім, якщо будуть у мене мільйон підписників. І монетизація в Тіктокі, якщо в тебе тисячу, сто тисяч підписників, тоді буде монетизація. Слідкуйте за моїми блогами. Українка з перчиком.